Друзі, нагадую, що в Пустомитах знаходиться ще в продажу один такий дуплекс. сто вісімнадцять квадратних метрів загальної площі, два поверхи, плюс земельна ділянка два і п'ять сотих, другий поверх вільне планування, є панорамні вікна, один балкон з однієї сторони, є балкон з південної сторони. Ось фасад зроблений, бетонна стяжка, бетонне перекриття, моноліт, перший, другий поверх, бетонні от такі сходи. І на першому поверсі також хороше планування. Це йде панорама вікон з вітальнею кухнею. Така відпочинкова зона. Є кладова з цієї сторони, можливість встановлення каміну. Це вихід на терасу. Ця вся територія до цього будиночку. Є скважина, є електрика дванадцять кіловат зроблена і септик також, газифікація наступного року. З цієї сторони санвузол, з цієї сторони санвузол, вихід на каналізацію. І ось тут кухня відокремлена з виходом на внутрішній дворик. Хороші якісні двері. Ось, зроблений вже повністю фасад. Так покажу трошки з бічної сторони. Це посаджені ялиночки, огороджена територія. Ось такий зроблений, зроблений повністю фасад. Це йде задній дворик. Вже готова повністю ліньовка зроблена. І фасад з зовнішньої, так і з внутрішньої сторони. От. Сюди, до речі, можливо зробити заїзд автомобіля, якщо бажаєте. Трохи тіньочку. Ось так рештування забираємо з дня на день. Септик перед будиночком зручний. І ось така територія ще перед будинком. Тут буде спільна огорожа, цей будиночок вже проданий. Ось, а цей ще знаходиться в продажі і є можливість його придбати в досить хорошій ціні. Ціна сімдесят тисяч на даний момент. Тому пропозиція досить вигідна. Вулиця, до речі, вся освітлена. Ось тут, з цієї сторони, з цієї сторони. Тому телефонуйте, все вам покажу, все розкажу. Будиночок реально хороший, вартує своїх грошей.